Вітаю, дорога церква, дорогі брати та сестри, друзі, гості. Надзвичайно приємно бути серед вас. І хочу сказати, що ви правильно зробили, що прийшли сьогодні в дім молитви. Чув інформацію, що вчені довели, що кожна людина виробляє десь біля ста ват електроенергії, сто ват тепла. Ну, кожен із нас така своє, своєрідна лампочка розжарювання. Тому завдяки тому, що ви прийшли, як мінімум на декілька градусів температура в приміщенні підвищилась. Тому, знаєте, воно, бачите, є користь, коли ти приходиш на богослужіння, не тільки зігріваєшся душею, але є можливість і трошечки підігріти температуру, щоб зігрітись навіть тілом. Тому, слава Богу, дуже раді бути серед вас, раді е, прийняти запрошення, побути, поділитися, знаєте, цим важливим служінням. Тому що церква покликана до того, щоб проповідувати, проголошувати слово. Будь-які можливості шукати для того, щоб звіщати цю добру звістку. А особливо зараз, під час війни, коли, знаєте, навкруги ти бачиш таку зневіру серед людей, розпач, десь ті настрої, які були на початку війни, бачимо, як, наскільки сильно вони зараз змінюються. Але ми маємо підтвердження, підтвердження того, що ми продовжуємо жити, продовжуємо служити. І, знаєте, та презентація, яку хотілося б поділитися, маю намір надихнути кожного з нас, надихнути на те, що побачити дійсно Божу милість. І е, статистика каже, і кожен, можливо, я знаю багато людей, які відраховують кожен день із початку повномасштабного вторгнення. І от сьогодні вже тисяча чотириста двадцять п'ятий день. тисяча чотириста двадцять п'ятий день із початку повномасштабного вторгнення. А якщо врахувати ще від початку окупацію Криму, таких жахливих обставин, в яких ми живемо, це свідчення того, що так багато чого ми втратили. Але для мене особисто тисяча чотириста двадцять п'ятий день – це день Божого милосердя, це день Божої милості, що ми не полишені, що ми серед живих, що Україна ще стоїть, що Бог благословляє нас, наші церкви, благословляє наше служіння. Тому дійсно це тисяча чотириста двадцять п'ята нагода подякувати Богові за всі його благословіння. І, звичайно, далі в презентації трошечки мені хотілося б згадати, знаєте, зібра-, зібрана інформація про обставини, в яких ми знаходимося. І дійсно ми можемо з впевненістю сказати, що ці обставини досить скрутні.
Але також мені хочеться сказати, що, знаєте, проживаючи ці дні, в нашій церкві вчора була зустріч для внутрішньопереміщених осіб, і я їм казав, що пройшовши ці дні випробування, ці роки випробування, у нас буде що розказувати нашим дітям, нашим онукам. І тому дійсно, знаєте, хочеться пройти з Божою допомогою, але розуміємо, що в складних обставинах, обставинах ми знаходимося. І от така невеличка статистика того, що ми зараз переживаємо. Через війну в Україні у світі перебуває майже шість мільйонів переміщених осіб. Багато українців заполонили просто європейські країни. Також ми маємо біля чотирьох мільйонів внутрішньо переміщених осіб через окупацію частини території України. Ми бачимо, можливо, в залі в цьому є люди, які через війну змушені були залишити свої домівки, свою звичну для них територію. Ми також бачимо, що біля тринадцяти мільйонів людей в Україні сьогодні перебувають, знаєте, на межі, на межі потреби, тому що через війну вони не можуть повноцінно забезпечувати себе проживанням, харчуванням, тому величезна потреба в цьому є сьогодні в Україні. Далі статистика стосовно вбитих і поранених, вона досить приблизна, вона дуже сильно занижена, тому що це якби статистичні дані, які віддає, яке подає наше керівництво, але ми розуміємо, що справжні цифри, вони набагато більші. Проте, перебуваючи в такій публічній площині, ми можемо оперувати цими цифрами, проте і вони вже говорять про ті великі втрати, які сьогодні ми маємо. Сьогодні біля тринадцяти тисяч, хоча, напевно, вже набагато більше, вбито цивільного населення. Від вісімдесяти до ста тисяч вбито військових, хоча розуміємо, що цифри набагато більші. тридцять тисяч поранено цивільного населення і близь, більше чотирьохсот тисяч військових. І знаєте, коли ти поєднуєш всі ці цифри, ти бачиш ті великі, величезні просто наслідки, які спричинює, спричинила вже і продовжує спричинювати війна, яка сьогодні триває в Україні. Якщо торкатися до такої фінансової частини, то прямі витрати е, через війну, вони вже сягнули більше ніж сто сімдесят шість мільярдів доларів. Потреба в ремонті сьогодні мають більше ніж п'ятсот мільярдів е, доларів. Сьогодні два з половиною мільйони домогосподарств були зруйновано або таких, які вже не підлягають відновленню.
Було зруйновано п'ятсот дев'ять пам'яток архітектури, шістсот сорок три релігійні будинки, релігійні будівлі, храми, собори, доми моли-, доми молитви. Але навіть ця статистика вже вона занижена, тому що ви можете побачити це на друге лютого двадцять п'ятого року. Наприкінець двадцять п'ятого року було повідомлено, що вже більше семисот релігійних будівель було зруйновано або пошкоджено. І на сьогоднішній день Україна посідає, на превеликий жаль, знаєте, ми гонимось за тим, щоб займати перші місця в чомусь. І, на превеликий жаль, Україна на сьогоднішній день займає перше місце у світі за рівнем смертності. вісімнадцять і шість людей на тисячу жителів. Тому ось такі обставини, такі наслідки, які сьогодні несе війна, звичайно, воно впливає, впливає на розум, впливає на відчуття, на серце людини. І тому е, ось те, що ми бачимо, те, що переживаємо, звичайно, воно впливає на ментальний стан, на духовний стан, на душевний стан людей. Але разом з тим, із великими складнощами, які сьогодні ми переживаємо, разом з тим ми бачимо і великий зріст духовності серед людей. Ще до цього також ми можемо додати і велику кількість процент окупованої території. Більше ніж дев'ятнадцять відсотків території нашої країни вже було окуповано. І ми бачимо, що поступово російські війська просуваються, захоплюючи по краплині, по крихті, але все більше і більше територій. І знову ж таки, це все впливає на наш народ. І червоні точечки ви можете побачити на карті України, це наші офіси, які, незважаючи на різні обставини, продовжують працювати. Східний наш офіс у Харкові, він знаходиться лише на відстані тридцять-сорок кілометрів від лінії бойового зіткнення, і Харків, ми знаємо, дуже часто потерпає. Херсон, Олександр Іванович сьогодні теж про це скаже, знаходиться лише на відстані декількох кілометрів. Декілька кілометрів, і так само ми чуємо, що щодня він піддається обстрілам, щодня гинуть люди, щодня руйнуються дома, об'єкти інфраструктури, і це все, знаєте, спричинює такий занепад, занепад у сприйнятті людей того, що відбувається. Але разом з тим хочеться знову ж таки підкреслити і сказати, наскільки сильно, чим більше людина знаходиться у скруті, тим більше вона починає шукати цінності, які неможливо зруйнувати. І кожен із нас, я думаю, пережив цей момент, коли від, знаєте, своїх, ну, багатьох статків ми зрозуміли, що фактично життя людини можна спакувати в невеличкий чемоданчик. І це те, що залишиться із нею. Але разом з тими, з тим люди намагаються шукати все більше і більше якихось духовних цінностей. І тому в своїй такій потребі вони шукають підтримки саме в Слові Божому, підтримки у Бога. І про що можуть сказати наступні цифри, що незважаючи на обставини війни, Українське біблійне товариство продовжує працювати, продовжує видавати різну літературу. І за дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні тільки біблійним товариством було поширено більше ніж чотириста дві тисячі примірників різної біблійної літератури. Якщо це перерахувати на кожен день, то це виходить більше ніж тисячу примірників щодня. Уявіть собі, тисячу примірників щодня. Ми прожили один день, тисячу примірників було поширено. І за час війни порахували, що за ці чотири роки в Україні було поширено більше ніж півтора мільйони примірників різної біблійної літератури. Це Біблії, Нові Завіти, дитячі Біблії. І тому нам навіть за це є за що дякувати Богові. І з цієї кількості більше ніж двісті двадцять тисяч воно було поширено в рамках різних благодійних проєктів. І якраз серед тих людей, які особисто пережили на собі всі наслідки війни. Це і військові, і родини військових, це і внутрішньо переміщені люди, це і сироти, і діти, і люди із е, таких малозабезпечених родин. Тому ми дійсно вбачаємо Божу милість, вбачаємо в тому, що Бог сьогодні робить через своє слово для того, щоб досягати людей, досягати тих людей, які в зневірі, досягати тих людей, які в розпачі, які втратили надію. Але через своє слово Бог пробуджує, дає життя, дає, е, надихає їх. І хотів би, знаєте, процитувати цей короткий віршик із сто сорок сьомого псалму, де написано, що Він, Господь, лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. І знаєте, я впевнений, якби сьогодні була можливість, знаєте, кожного запросити сюди наперед, щоб кожен міг поділитися, що Бог зробив особисто у вашому житті.
Ми почули десятки, сотню різних історій, як Бог особливим чином сьогодні діє в Україні. Я хотів би розповісти три історії, в яких особисто я був задіяний. І знаєте, кожна історія, вона трагічна в, в чимось, але разом з тим це свідоцтво Божої благодаті і милості. Перша історія про молодого хлопця Богдана, двадцять чотири роки лише йому. Ще на початку Харківської операції він був у складі однієї з розвідувальних груп, і під час звільнення Ізюму його закинули на ворожу територію, і там він попав в полон. Це ще початок двадцять другого року, і два з половиною роки він пробув в полоні. І розуміючи обставини, які переживає людина, знаходячись у полоні, це величезний тиск, це тортури, як фізичні, так і моральні, і багато іншого, про що навіть не хочеться згадувати тут. І через ці обставини життя, які ці, в яких він знаходився, в нього була думка покінчити життя самогубством. І в нього було дві спроби, які зупинили наглядачі, які були там в колонії. До речі, за ці два з половиною роки, коли він був в полоні, він змінив дев'ять різних колоній. І майже по всій території Росії він подорожував, на превеликий жаль. І от одного разу до них в камеру, де було біля двадцяти хлопців, зайшов священник Російської православної церкви. І от він залишив примірник Нового Завіту з псалмами, російською мовою, звичайно, але це спонукало хлопців до читання цього слова. Навіть вони вирішили для того, щоб не забувати українську мову, вони його читали, а хтось інший перекладав українською мовою, щоб була, знаєте, практика в цьому. І потім хтось із них згадав, що десь він е, чув, чи хто бабуся, чи десь в церкві, йому сказали, що дуже корисно вчити на пам'ять, заучувати на пам'ять псалми. І от вони почали читати і заучувати на пам'ять псалмів. І коли ми зустрічалися з Богданом, він сказав, що десь біля десяти псалмів за цей час він міг вивчити українською, перекладеною власноруч з цього, з, з, з примірника Слова Божого. І навіть вони помітили цікаву тенденцію, що ті, хто читав цю Євангелію, їх потім почали подавати в списки на обмін. І багато з хлопців, хто були в цій, в цій камері, їх потім обміняли. І ще одно, що цікаво було, що настільки вони захопилися читанням цього слова, що вони навіть почали розподіляти час для того, щоб кожний, хто читає, він міг певний час, певну квоту отримати на читання цього слова. І навіть якщо хтось, знаєте, заходив в квоту іншого, це одразу спричиняло певний супротив, певні конфлікти. І навіть іноді це доходило до бійок, настільки сильно кожен хотів витримати ось свій час, який він міг почитати Слово Боже. І знаєте, коли я роздумував над цим, я починав порівнювати себе, наскільки я ціную час, який я маю зі Словом Божим. Чи дійсно я готовий навіть з кимось конфліктувати для того, щоб хтось інший не перебрав мій час? І от е, вже Богдан, коли був звільнений, ми мали нагоду е, зустрітися із ним в військовому госпіталі, де зараз він проходить реабілітацію, і він сказав, що Слово Боже втричі врятувало його. Перше, врятувало від, буквально від смерті. Тому що коли він почав читати е, Слово Боже, він зрозумів, наскільки цінним є людське життя. Він зрозумів, що він не може просто так от е, позбавити себе його. Друге, він побачив духовні зміни в своєму житті, тому що він побачив, як Бог через своє Слово діє в ньому, і приходять ось ці зміни. Замість розпачу, зневіри з'являється надія, з'являється мир і спокій. І третє, про що він сказав, як Слово Боже змінило його життя, що він навіть побачив фізичні зміни, що ті хвороби, які він набув під час полону, Бог почав робити чудо, і він навіть почав позбавлятися від цих хвороб. І знаєте, хотів би звернути вашу увагу на фото, яке ліворуч, яке таке досить символічно особисто для мене. На цьому фото ви можете побачити чотири персонажі. Перше – це безпосередньо сам Богдан. Це людина, яка потребує Слово Боже. Друге – це безпосередньо Слово Боже, яке приходить у життя і призводить зміни. Третє – обов'язково має бути людина, яка це слово подарує, і в даному випадку тоді для нього це був священник Православної церкви. Тут є капелан, який продовжує працювати із Богданом, багато спілкуючись з ним. Але ще є одна важлива фігура. На задньому плані ви можете побачити, знаєте, так нібито непомітно, але там розп'яття. Там є Ісус Христос, який дійсно робить все можливе для того, щоб життя людини змінилось, щоб саме через Його Слово ці зміни прийшли у життя. І дійсно Богдан в своєму житті вже отримав подарунок, вже примірник Нового Завіту українською мовою, щоб не потрібно було йому перекладати, який він із задоволенням читає. Друга історія, якою хотів би поділитися, Це Ірина, це мама хлопця, який загинув, військовослужбовця, який загинув у війні. І як і багато людей, які проходять через втрату в своєму житті, вона дуже сильно закрилася. Вона просто ненавиділа всіх. Вона всіх звинувачила. Від своїх сусідів до влади, до військового керівництва. І вона навіть не хотіла виходити на вулицю, тому що, виходячи на вулицю, вона бачила людей із посмішками на обличчі. І вона не могла розуміти, як можна бути з посмішкою на обличчі, якщо ти когось втратив. І тому вона максимально закрилася і не хотіла жити, і навіть теж в неї приходили думки про самогубство. Але одного разу її запросили на групу для вдів і матерів, які втратили своїх дітей і чоловіків на війні. І тоді вона вирішила піти туди, тому що вона розуміла, що там будуть такі самі люди, як і вона, з тими самими проблемами, з тими самими викликами, з тими самими труднощами. І от пішовши туди, вони разом просто збирались, молилися, плакали і читали Слово Боже. І поступово вона пережила ці зміни в своєму житті. Вона прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя, вона прийняла хрещення, і навіть Бог почав її використовувати далі, тому що вона бажала служити таким самим людям, як і вона, таким самим вдовам, таким самим матерям. Крім того, вона е, пройшла навчання у капеланській школі, і вона вирішила навіть служити і хлопцям для того, щоб е, звіщати Євангелію їм. В Житомирі, де вона знаходиться, де вона живе, є великий військовий шпиталь. І от щотижня вони приходять туди для того, щоб принести якісь смаколики, а також принести найважливіше – Слово Боже, проповідувати там. І от кожного разу, коли вона приходить, коли вона розказує свою історію, хлопці, які бачили, знаєте, багато що в своєму житті, які мужні чоловіки, але кожного разу вони плачуть. Тому що вони кажуть, як так? Ви та людина, яка потребуєте допомоги. Натомість ви приходите до нас для того, для того, щоб допомагати нам. Тому ось так дивним чином Бог діє в житті людей. І третя історія, вона, на жаль, має певний такий трагічний фінал, але це реалії, в яких ми знаходимося. Це отець Іван, капелан Української православної церкви України. І це один із тих, з ким ми маємо постійний зв'язок. Знаєте, на телефоні час від часу, раз приблизно там на три-чотири тижні він телефонує і просить Євангеліє, просить іноді дитячу літературу для того, щоб дарувати хлопцям в тій бригаді, в якій він служить. Це штурмова бригада, і ми розуміємо всі обставини цього. І от одного разу я їду на служіння, а він мені телефонує і таким трошки стривоженим голосом питає: брат Юрій, мені потрібна допомога. Я знаю, що він там зазвичай бере там десь сто-двісті примірників Нового Завіту, і цього разу він каже, мені потрібно набагато більше. Я вже собі уявив, що ну, більше це може бути там триста, чотириста, п'ятсот. Питаю, скільки треба? Він каже, мені треба дві тисячі примірників. Трошки я <laughs> так знітився, тому що, розумію, це дуже велика кількість. Питаю, чому така, такий великий запит? І він каже, що перед цим накануні він був на похованні. Похованні одного хлопця з їхнього підрозділу. І от їхні, їхнє відділення, вони йшли на бойове завдання, і там, де вони були, артилерія їх накрила, вони всі загинули. І через певний час вони евакуювали тіла хлопців. І от коли вони знайшли цього чоловіка, я намагався дізнатися, як його звуть, але він каже, це військова таємниця, він не може сказати про це. І от коли вони знайшли цього хлопця, вони побачили, що він загинув з Євангелією, з цією камуфляжною Євангелією в своїх руках. І навіть вони намагалися забрати цю Євангелію з його рук, але через те, що тіло вже заклякло за цей час, і вони просто не змогли це зробити. І тому вони вирішили просто ховати його з цією Євангелією. І от коли про цю історію хтось побачив, хтось дізнався, ви ж знаєте, дуже швидко інформація шириться, почали одразу поступати запити від бійців. Вони сказали, що ми теж хочемо мати примірник цієї Євангелії. Якщо вона була настільки цінна для цього хлопця, що останні хвилини свого життя він хотів побути із ним, вони сказали, що ми теж хочемо мати цю камуфляжний Новий Завіт. І тому з такими, з деякими складностями, але все ж таки ми змогли дати, передати ці Євангелії отцю Івану, який міг розповсюдити їх серед хлопців. І навіть такі, з одної сторони, приємні моменти, але з іншої сторони, і ти розумієш, що це яка ціна є, що наприкінець двадцять п'ятого року якраз ми побачили, що на складі у нас майже не залишилось цих примірників камуфляжного Нового Завіту. Звичайно, ми намагаємось зробити, щоб вчасно вони були надруковані, тому що запити, вони тільки поступають. І разом з тією великою кількістю літератури, яка була поширена, ми бачимо, що потреба в Слові Божому, вона не тільки зменшується, вона навпаки тільки збільшується. І потреба сьогодні кожного дня вона збільшується і збільшується. Тому ми щиро дякуємо вашій церкві за те, що, незважаючи на жодні обставини, Ковід, війна, холод, мороз, ви залишаєтесь вірні Слову Божому. Тому дійсно ми можемо назвати вас друзями Біблії. І всі ті благодійні проекти, які були ініційовані біблійним товариством, ви завжди активно підтримували, допомагаючи поширити Слово Божому тим людям, які знаходяться поруч із нами. Тому і зараз ми хочемо заохотити і спонукати вас підтримати проєкт, який фактично розпочався із перших днів повномасштабного вторгнення, який називається «Надія серед темряви». І дійсно зараз знаходиться багато людей із нами, які переживають ці темні часи в своєму житті, коли, здавалось, темрява настільки згусла навколо них, що вони вже не бачать, не бачать жодного просвіту. І тому сьогодні хочемо запропонувати, спонукати вас найперше молитися. Молитися за всіх тих людей, які в рамках цього проєкту отримають примірник Божого Слова. Біблію, Новий Завіт, можливо, окреме Євангеліє, можливо, дитячу Біблію, але щоб кожна людина, яка отримає цей примірник, щоб дійсно через це Бог промовляв до цієї людини. І ми чули лише три історії, які мають, знаєте, різний, різне завершення. Але я впевнений, що є велика кількість, сотні, тисячі історій, які ми, можливо, навіть ніколи не почуємо. Але ми точно будемо знати, що Бог через своє слово Він діяв в житті людей, які це, через це проходили. Друге, ви також можете підтримати друк біблійної літератури, яка буде розповсюджена в рамках цього проєкту, і буде стояти скринька, про це ще додатково скажуть. І за покликом вашого серця ви зможете фінансово підтримати друк літератури якраз в рамках цього проєкту. І, звичайно, ще одна можливість, яку ви маєте, ви можете взяти примірник Слова Божого. І я впевнений, що ви точно знаєте людей, які знаходяться поруч з вами, які проходять ці важкі часи. Можливо, хтось втратив свого рідного, можливо, хтось втратив своє житло, можливо, хтось просто втратив надію на подальше життя. Можливо, хтось має думки покінчити життя самогубством. Ви можете прийти в життя цієї людини, подарувавши Слово Боже, із словами підтримки, словами розради, словами надії, знаєте, запалити цей вогник в житті цих людей. І на завершення цієї презентації хотів, хотів би процитувати текст, який, знаєте, максимально добре і яскраво описує те, що сьогодні Бог робить через своє слово.
Це цитата з Євангелія від Івана. Я впевнений, під час святкування Різдва ми часто цитували це. Але це стосується Ісуса Христа. Але також ми бачимо, що дійсно Бог через своє Слово сьогодні діє в житті кожної людини, яка готова відкрити своє серце для Нього. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула.